Якщо ми розглядаємо питання візиту до гінеколога в плані гінекологічного здоров'я, то кожна жінка, незалежно від ситуації, чи її щось турбує, чи не турбує, повинна раз в рік відвідати гінеколога як профілактично. На жаль, ті, скажімо, патології, які ми виявляємо на профогляді, не мають в своїй більшості якихось клінічних проявів, тобто скарг і тому подібних речей. Це такі, як ерозія шийки матки, дисплазія і, не дай Боже, онкологія. Тому раз в рік жінка повинна прийти на плановий медогляд для того, щоб ми зрозуміли, чи в неї на даний момент все в нормі, чи не в нормі. І в залежності від цього тоді вже буде вирішуватися питання, чи їй потрібно надання якоїсь, скажімо, лікування, чи вона здорова і її можна на рік спокійно відпустити, і через рік вона також прийде просто на медогляд. Психологічний огляд вона отримує в будь-якому консультацію гінеколога, огляд гінекологічний, тобто ми дивимося шийку, чи є у неї ерозія, чи, не дай Бог, дисплазія. І беремо мазочки. Мазочки – це онкоцитологія, по якій ми виявляємо первинні прояви онкологічних процесів, які візуально можуть ніяк не проявлятися. І також можемо, якщо за потреби, проводити ультразвукове дослідження органів малого тазу і лабораторне обстеження в залежності від показань за необхідності. Солідарно також з кожною жінкою, яка приходить не вагітна, проводиться консультація з приводу прегравідарної підготовки. Якщо жінка планує вагітність, то ми проводимо і конкретно прегравідарну консультацію. Якщо вона не планує на даний момент вагітність і бажає якийсь метод контрацепції, то кожен лікар-гінеколог вирішує, консультує її, вирішує питання про необхідність тої чи іншої методу контрацепції, в залежності від бажання жінки, в залежності від клінічної ситуації. Гравідарна підготовка, в залежності від ситуації вирішується питання, чи ми займаємося, скажімо, тут жінкою, чи, можливо, їй необхідна консультація репродуктолога. Це Або в обласній лікарні, або вже в спеціалізованих центрах, які займаються конкретно репродуктологією. Якщо жінка приходить уже вагітна, ми спостерігаємо за вагітністю, тобто беремо на облік, проводимо всі необхідні обстеження. Якщо вагітність протікає нормально, то ми працюємо по наказу МОЗ, який передбачає мінімальне, скажімо, обстеження. В залежності від ситуації, якщо не ускладнена вагітність, тоді вже конкретно по даній ситуації розглядається питання, які до обстеження необхідні, і проводяться всі. Якщо необхідна консультація більш вузького спеціалістів, то також ми відправляємо або, <clears throat> або в обласну лікарню, або вже більш спеціалізовані, наприклад, генетичні центри, якщо це, не дай Бог, питання з підозрами на якісь хромосомні патології. З приводу клімакса також консультуємо жінок, в залежності від проявів, тоді вирішується питання, скажімо, клінічного лікування, тобто чи це буде чи більш гормональна терапія, чи можна буде, в залежності від клінічної ситуації, провести жінку на підтримуючій терапії, не включаючи гормони. Якщо ж це клінічно вже значимі симптоми, які для жінки, скажімо, важко переносити, тоді це вже підключається гормональна терапія і за цим також спостерігається. Жінка не відпускається надовго, а в залежності від ситуації вже будуть лікарі вирішувати, як часто їй приходить на консультацію і там, чи назначать інший препарат, що це не допоміг, чи продовжувати дану терапію. Як у нас зараз все в електронній системі, кожна жінка приходить на консультацію, вирішується питання про необхідність додаткового лабораторного обстеження, ми надаємо електронні направлення, і у нас в маніпуляційному кабінеті проводяться забор, забір крові і сечі по показанням, тобто по направленню. Мазки ми беремо, кожен лікар бере у себе в кабінеті на прийомі, в залежності від необхідності. У жіночій консультації Центру акушерства та гінекології кожна жінка, незалежно від віку, може отримувати весь спектр акушерсько-гінекологічної допомоги. Кожна жінка отримує консультацію акушер-гінеколога в залежності від тої ситуації, яка клінічно у неї склалося. І залежно від цього вже вирішується питання про додаткові лабораторні та інструментальні методи до обстеження. Кожен акушер-гінеколог жіночої консультації проводить консультацію жінок для підбору протизаплідних засобів та прегравідарної підготовки та спостереження вагітності. Якщо ви шукаєте, де отримати якісні акушерсько-гінекологічні послуги, запрошуємо вас до жіночої консультації Центру акушерства та гінекології. Ми з повагою ставимося до жінок будь-якого віку, допомагаємо знайти гармонію в своєму житті та покращити жіноче здоров'я та якість життя.